Привіт! Як ви там? Сьогодні, як ви вже могли помітити, у нас буде досить незвичне відео. Сьогодні ми будемо грати в одну дуже класну, дуже цікаву гру, але, на жаль, ще не дуже популярну гру. Називається вона Sequence, тобто в перекладі з англійської послідовність. Що за послідовність, запитаєте ви? Дізнаєтесь під час перегляду. Сьогодні я буду грати з опонентом, що, в принципі, прийнято в цій грі. Він привітався з вами. Давайте я вам швиденько поясню правила цієї гри. У нас є ось така дощечка, на якій показані різноманітні карти. У нас є колода карт, ось така товстенька, і також є фішки. В даному випадку ми вибрали колір фішок зелений та червоний. Такі кольори ми з моїм опонентом вибрали. Задача наша в цій грі – це зробити послідовність із цих фішок горизонтально, вертикально або діагонально. Треба виконати послідовність із п'яти фішок. Наприклад, ось так. Давайте ми розкладемо карти і пояснимо вам. В кожного гравця в цій грі рівно сім карт. Якщо гравців більше, ніж два, то в кожного гравця по шість карт.
Також хочу повідомити, що в цій грі є такі карти, як одноглазий валет, одноглазий валет та двоглазий, двоокий. Одноокий валет, він прибирає фішку, наприклад, якщо опоненту ця фішка заважає на полі гри. А двоокий, він ставить на будь-яку з цих клітинок свою фішку. Тим самим ем, зробивши собі гру, <laughs> скажімо так, легше. Давайте ми почнемо. Починай. Мій гравець поставив фішку на дану клітинку, поклав відповідну картку і взяв одну карту з цієї стопки. Обов'язково треба брати карту після того, як ти зробив свій хід. Давайте тепер я зроблю хід. Давайте ми сюди пересунемо, трошки позаду. Я ставлю свою фішку і беру карту. І ми по черзі робимо свої ходи. Ця гра на вміння помічати послідовності. Як можна швидко з допомогою своїх карт, які в тебе є, наприклад. Ось які в мене зараз карти. Швидко зробити sequence. Так. Мій опонент походив, тепер я маю зробити свій хід. Я роблю хід ось сюди і беру карту. Також слід повідомити, що ось такі клітинки, вони спільні для кожного з гравців, тобто вони роблять легше робити з допомогою з тих клітинок sequence. Наприклад, якщо гравець хоче зробити ось тут послідовність sequence, то йому не треба сюди класти свою фішку, вона вже спільна і вона вже готова робити sequence, скажімо так. Мій гравець опонент зробив свій хід. Тепер я.
Ми зіграємо як мінімум дві гри. В одній грі ми будемо грати, скажімо так, по оригінальним правилам, бо зазвичай ми трошечки змінюємо їх. В цій грі ми маємо зробити два секвенси, а в наступній грі ми будемо грати до нескінченності. Бачите, мій гравець, мій опонент, <laughs> перепрошую, трошечки вирішив мені завадити робити sequence. У мене перший sequence. Ось тут. Щоб зробити легше, ми перегортаємо фішки ось цією стороною більш гладкою, щоб було легше зрозуміти, що тут sequence. І також, якщо sequence вже збудований, то його, о, наприклад, ось таким валетом однооким, не можна прибрати. Тобто воно там вже закріплене, і секвенси не можна прибирати. Будь ласка. Мій опонент поклав ось таку карту. Це двоокий валет. І він зробив свій перший sequence, діагональний. Такі секвенси, їх найскладніше помітити, бо вони дуже такі, скажімо так, маскуються. Давайте продовжимо.
М. Також ця гра допомагає розвивати мислення, що дуже корисно. Я бачу, що мій опонент вже щось збирається робити, якийсь ще один sequence. Ось в тому куточку. Ось дивіться, я завадив моєму опоненту зробити sequence, оскільки зараз тут стоїть моя фішка, то мій опонент не може просто зробити sequence і тим самим завершити гру. Тому йому треба використати, наприклад, однооко валета, якщо він хоче зробити sequence саме в цьому місці. Мій опонент зробив другий sequence, тим самим завершив гру. Ось, дивіться. Гра завершена. Рахунок два один. Я програв. Сподіваюсь, в наступній грі я виграю, звісно. Зараз треба зібрати фішки. Ми перетасували карти, бо, як виявилося, це було досить гучно і вам не сподобалося. Зараз ми будемо грати на більшу кількість секвенсів, більше ніж на два. Починай. Угу.
Ну що, мій опонент мені трошки заважає. Тому мені ця гра так і подобається, тому що тут класно придумувати нові комбінації, думати якось нестандартно. Ваш хід, ваш хід. Моєму опонентові треба трошечки подумати. Подивитися, які тут є можливі ходи. Мій перший sequence. Чому я закрив тут тільки чотири фішки, бо, як треба пам'ятати, ось ця ділянка, в неї можна робити тільки вона допомагає робити sequence. Ваш хід. Щось мій опонент передумує.
Перший sequence у мого не ворога, а супротивника. Другий sequence ми записуємо в блокнотик, щоб було зручніше, щоб потім не дивитися, скільки в тебе насправді sequence ів. Тут можна трошечки завадити, це не проблема. Ну, єдина що проблема для мого супротивника. Так. А ми зробимо ось так. Знаємо, супротивник трошечки розчарований.
У нас гавкає собачка за вікном. Сподіваюся, вам не чути. Ось. Ще одна примітка. Якщо такої ділянки на нашій дощечці нема, наприклад, ділянки з такою картою тут нема наразі, бо вона тут і ось тут, то ми просто кладемо і беремо ще одну карту. Хід ми тим самим не пропускаємо. Мій опонент поклав цю карту і робить свій наступний хід. Тому треба бути уважним і дивитися, які в тебе карти є, а які вже відсутні. У мене третій sequence ось тут. Коли ми граємо до нескінченності, то, мені здається, найбільшим рекордом було дванадцять секвенсів. У мене ще один ось тут. Я ходжу. Трошечки заплутався. Якщо не помиляюсь, то... А я помиляюсь. Мені здавалося, що ось такої карти нема. Але вона є.
О, як я не помітив, в мене ще один, вже п'ятий. Іноді таке трапляється, що в тебе за гру жодного вальта. І це, звичайно, образливо. Так. Трошки подумаємо. Ще один sequence мого опонента. Треба бути уважнішим. Мені здається, ми зараз записуємо не гру в sequence, а просто скрипи стола, бо їх дуже багато. Перепрошую. Ми зробимо ось так. Мій опонент трошечки образився. Ні? Ні, не образився. Мій опонент не помічає, але в нього ще один sequence. Ось тут.
Тому треба записати. Давайте обережненько подивимось, чи нема ще одного. Ні, нема. Так. Хто походив? Походив мій опонент. Зараз моя черга. Бачите? Закрив. В цю гру дуже весело грати в компанії. В парі, звичайно, теж весело. <laughs> Обов'язково, коли. Також, коли буває дванадцять секвенсів. Але в групі, звичайно, цікавіше. Поставимо ось тут. Мій опонент робить ще один sequence. Такої карти нема. Ось так зробимо. Ні. Я не там збирався робити <laughs> sequence. А ось тут. Вже карти закінчилися, я забув сказати. Тому ми не можемо брати ще карти. Зараз ми просто закінчимо гру з тими картами, які в нас є. Ось так.
У вас щось буде? Ні, в мене також. Все. Гру закінчено. Скільки в нас секвенсів? Мого опонента один, чотири, чотири. Ну, опонента чотири. Так, а в мене? А в мене шість. Що ж, така ось була в нас сьогодні гра настільна. Дуже дякую, що ви були сьогодні зі мною. Мені сподобалося грати. Сподіваюся, моєму опонентові також. Так. Ще раз дуже дякуємо. Сподіваюся, вам захотілося купити цю гру, бо вона дійсно дуже цікава. Це не реклама. Ще раз бажаю вам гарного дня та на добраніч. До побачення.